Як би ви радили якийсь курс у вас? Можливо, у вас є така прямо от своє найулюбленіше, куди б ви? Я зрозумію, що ви любите все, що ви створили, але все ж таки.
Да. В нас є напрям і корпоративних програм, і відкритих програм. І в корпоративні програми ми все одно заводимо наш підхід. Це поєднання управління з мистецтвом, ми від нього не відходимо. Але серед відкритих програм це MLE, Master of Leadership Essentials, це 12-модульна програма, міні-MBA, які і стратегії, і операційне управління, управління проектами, і фінанси, і маркетинг, і комунікації, і економіка, тобто базові предмети MBA, але вони поєднані з такими нетиповими мистецькими речами, да, з гончарством, з фотографією, з танго.
Гуманітарними.
В управлінській комунікації танго – це ж очевидне поєднання, бо танго – це про комунікації. І окремо те, що люблю дуже, в нас є підлітковий напрям, підлітки від 12 до 16 років, тому що королів готують з дитинства. Ну, а керівників то точно можна прошивати світогляд з самого початку. І там основна ідея програми, у нас є портрет випускника кожної програми, і ось портрет довгострокової програми підліткової – це громадянин, який дієвий, який знає, що він хоче, який дотичний вже до реальних, реалістичних проєктів, який в своїй громаді або в своїй школі, або в своєму оточенні, до якого він дотичний, вже створив певні речі, тобто в нього є результати, які можна помацати, який комунікує легко, який може доводити свою точку зору, який може встановлювати стосунки, вибудовувати свої мережі партнерства і команди. Куди підуть підлітки? В бізнес, в державний сектор, в громадський сектор, військовий, ми не знаємо, це їх шлях. Але при тому бути громадянином і свідомим того, в який період йому довелось жити і як він до цього може бути дотичний, оце наш виклик і наша задача.